Вітаю тебе, дорога душа. Мене звати Ольга Попович, і я є провідником до людської підсвідомості. І зараз ми зробимо дуже важливу практику. Практику на задоволення. Адже твоя задача на цій землі якомога частіше, якомога більше отримувати насолоду, задоволення, кайфувати від того, хто ти є, чим ти займаєшся, де ти знаходишся і хто чи що тебе оточують. І зараз займи, будь ласка, зручне положення. Закрий очі і просто спостерігай за своїм диханням. Спостерігай за тим, як твоя грудна клітина розширяється та звужується. В твої легені поступає чисте свіже повітря. Дихання стає рівним та спокійним. І ти відчуваєш, як все твоє тіло починає переходити в стан спокою і повністю розслабляється. І зараз я попрошу тебе пригадати найщасливіший момент свого життя. Той момент, коли ти відчував чи відчувала найвищу міру насолоди.
І зосередь, будь ласка, свою увагу не на ситуації, а саме на емоціях. Що ти тоді відчувала? Які то були емоції? Радість, піднесення, ейфорія? Чи, можливо, найвища степінь задоволення? Проживи ці емоції ще раз в цю хвилину. Наповнись ними так, немов ти набираєш зараз склянку чистої прозорої води. І по мірі того, як ця склянка наповнюватиметься водою, по тій же мірі все твоє тіло почне наповнюватись емоціями насолоди і блаженства. І тепер відчуй, як в області сонячного сплетіння починає розливатися тепло. Немов би між грудьми у тебе зароджується сонце. Воно кругле, світле і дуже тепле. І це тепло розходиться по всьому тілу, підживлюючи ті всі відчуття задоволення та насолоди, радості та спокою. Ці емоції настільки починають тебе переповнювати, що радіє все твоє єство, кожний внутрішній орган, кожна твоя кінцівка та кожен волосочок на твоєму тілі відчуває радість і задоволення. І ти починаєш перетворюватись на таку мильну бульбашку. Бульбашку, яка починає від радості стрибати, переміщаючись на хвилях океану. І всі ті емоції, насолоди та задоволення починають ще збільшуватись. Вони збільшуються в 2 рази, далі в 3, 4 і так до 10. Емоції настільки тебе переповнюють, що мимоволі на твоєму обличчі з'являється посмішка. І ця посмішка говорить про повне прийняття себе, прийняття світу та всього, що тебе оточує. І від цього моменту кожен день твого життя буде приносити тобі ще більше задоволення. Кожна справа, якою ти будеш займатись, буде дарувати тобі ще більше насолоди.
І кожен твій крок, який ти зробиш на шляху до свого успіху, буде зроблений із задоволенням. Повертайся якомога частіше до цього стану, до стану легкості та простоти, коли, незважаючи, чим ти займаєшся, де ти знаходишся, в який час доби чи пори року, ти все більше будеш перебувати у стані насолоди та задоволення. Адже найголовніша місія твоя у цьому житті – бути щасливим. А тепер можеш зробити глибокий вдих і видих і спокійно відкривати очі і повертатись до свого життя із насолодою.